У Венесуелі починається своя двіжуха, і для України є певні бенефіти в цьому. По-перше, цей тарган ще кілька місяців тому оголосив масивну мобілізацію своїх громадян до рашистського війська. Але зараз їм різко стало не до нас, бо в них на порозі своя війна. Після того, як Мадуро синіми пальцями ухватився за крісло президента, на Венесуелу були накладені нові санкції та оголошено винагороду в 25 мільйонів доларів за інформацію про злочини Мадуро. Мадуро ж заявив, що атакує та анексує Пуерто-Ріко.
Pendiente la libertad de Puerto Rico y la lograremos, Brennan.
А Пуерто-Ріко – це фактично американська колонія. Також цей гідроцефал видав, що Венесуела, Куба, Нікарагуа і, як він сказав, наші старші брати, це він мав на увазі Рашу, Китай, Іран і Північну Корею, готуються до війни і готові стати на захист соборності та незалежності від імперіалізму. США підігнали авіаносну групу до берегів Колумбії поближче до Венесуели та перегрузили трохи техніки та військових в Колумбію поближче до кордонів Венесуели. Мадуро дриснув в лапті і почав екстрену масивну мобілізацію. Щоправда, вигляд у них якийсь сумний. Хоча є у них і такі екземпляри, прямо як білоруський спецназ. При цьому вони дуже розраховують на підтримку Лаптістану, що аж фейків назнімали про те, як їм Раша вже і літаки перекинула, і корито своє підігнала, і супроводжує венесуельський літак. Людей ніщо не вчить, ні Сирія, ні Карабах. Вони думають, що лапті їх захищатимуть. Хоча для нас такий сценарій був би непоганий, нарешті б Раша почала отримувати стуцанів від американців, про що вони так давно мріють.